Консервована шпарагівка. Відкривається сезон смачних заготовок. І обов'язково дочекайтеся кінця цього прекрасного рецепту, який вам точно сподобається, тому що в кінці буде розіграш. Вітаю, мої хороші! І сьогодні вас вітаю з шпарагівкою. Це прекрасне джерело білку, особливо влітку. Вона доступна за своєю ціною, її багато на ринках. Давайте її заготовимо на зиму для того, щоб ласувати її ще весь сезон. Вона готується досить просто, і ми приготуємо її надзвичайно красивим ще способом. Вона буде не тільки смачною, а ще дуже привабливою. Просто можна використовувати її як смачний поживний гарнір. Тільки додаєте туди чи рибу, чи м'ясо, і ваша вечеря чи обід готові. Тож, до роботи. Морква нам потрібна полосочками. Спочатку очищаємо, а потім нарізаємо її ось такими смужками продовгуватими для того, щоб зав'язати це разом все з шпарагівкою. Ось таким ось чином. Зав'язувати будемо кропом. Ну, все по порядку, дочекайтеся. Ось такими ж смужками потрібно нарізати моркву. Будь-який спосіб можна використати і ручною, і теркою, і що завгодно. Можна взяти терку для корейської моркви, також підійде. І тепер прийшла черга перцю солодкого. Беріть червоний, він дуже привабливо буде виглядати потім, коли ми його приготуємо разом з помаранчевою морквою, зелена шпарагівка і червоний перець. Вся комбінація буде дуже прекрасною. І прекрасною вона буде не тільки за своїм кольором, а ще й за смаком. Це дуже класне поєднання. Обов'язково приготуйте, я впевнена, що вам сподобається. На цьому етапі беремо 1 літр водички, наливаємо в кастрюлю. І вже потім, коли водичка закипить, ми туди покладемо обов'язково часник і заливку, яка буде дуже цікавою, дочекайтеся. І ще обов'язково треба зачистити кінчики шпарагівки для того, щоб вона привабливо виглядала. Ось так беремо. Водичка починає закипати, я туди додаю часник та весь кріп. Там вага в мене вказана. Ну, такий гарний пучечок беріть і ви обирайте, щоб він був такий довгенький, для того, щоб ми могли зав'язати такі хворостинки, я їх так назвала, але думаю, що вони схожі на букетики більше.
Як тільки вода закипіла і бачите, що кріп став слухняним, дістаємо його, водичку виключаємо для того, щоб вона не википала. Нам потрібна саме така кількість для заливки наших баночок, і можна її просто залишити ось так під закритою кришечкою, щоб вона поки зберігала температуру. А поки що займемося декоруванням <laughs> і отримуємо задоволення одночасно з задоволенням того, що в нас будуть дуже цікаві, смачні заготовочки і ще й корисні. Використовуйте сезон для того, щоб потім взимку себе радувати, ну і родину одночасно. Накрутили букетиків і тепер робимо маринад. Водичка в нас закипіла, але я ще раз вмикаю плиту і додаю сюди оцет Руна 9% обов'язково, він мене ніколи не підводив, тож зараз я також його використовую. Додаю сюди 100 мл оцету 9%, також 2 столових ложки солі. По грамовках все точно розпишу під рецептом, як завжди. І також обов'язково цукор для того, щоб збалансувати смак, тому що оцет він кислий, а нам потрібно, щоб все було ще й смачним. І 3 столових ложки гарних цукру. Ще я додаю сюди оливкову олію для того, щоб всі поживні мікроелементи, які є в цих овочах, вони засвоювалися краще. І для смаку також. Це вже буде готовий такий салатик, який можна буде просто дістати з баночки і додавати до свого раціону. Оливкова олія також сюди. Даємо закипіти, а поки що овочі будемо викладати в баночки. А ви підписались на канал? Найкращою подякою за цей прекрасний рецепт, який ви 100% вподобаєте, буде підписочка на канал, а також, будь ласка, лайк, якщо подобається те, що я роблю, і коментар також з вас. Дякую. В мене баночки 480 грамів, і я, ви бачите, да, що люблю продукцію Руна дуже, <laughs> тому що баночки кожен рік зберігаю з їхньою продукцією, і соуси використовую, і гірчицю, в них дуже багато класної продукції. І я ці баночки просто мию, етикеточки, і потім використовую для своєї консервації. Я беру по 3 штучки, в мене горлишко невеличке. Якщо берете літрові банки чи півлітрові, вам буде легше, можна там і по 4, і по 5 одразу складати. Не забуваємо покласти сюди лавровий листочок, ще обов'язково перцю.
Основний секрет цього рецепту – це ось цей соус томатний чилі. Тут вже є перець чилі, і інколи дуже важко вгадати, наскільки перець чилі гострий чи не гострий. І виходить, що консервація або зовсім не гостра, або занадто гостра. Ось цей секретик з томатним соусом чилі, тут завжди однакова гострота. Просто додаєте до цього маринаду 200 грамів, і буде вам щастячко. Я до маринаду додаю 200 грамів до цього, і якраз гострота просто ідеальна. З цієї кількості в мене вийшло 5 баночок, ось як бачите, по 480 грамів. Тож розраховуйте на свої баночки, в яких ви любите консервувати. І тепер беремо маринад, достаємо звідси по чесничку обов'язково до кожної баночки по одному додайте. Заливаємо в кожну банку маринад. І все це закриваємо кришками, але не щільно, тому що буду стерилізувати зараз в духовці і може потрошечки википати рідина. Важливо, щоб не википало її дуже багато, тому температуру ставимо 120 градусів. Моя духовочка вже розігріта. Я туди їх відправляю і ще скажу, що банки і кришки в мене вже стерилізовані, і це також дуже важливо. Баночки об'ємом пів літра будуть стерилізуватися 25 хвилин. Якщо берете більшу банку, то відповідно розраховуйте час для того, щоб вона гарно простерилізувалася. Десь приблизно 35-40 хвилин. І зустрінемося з вами дуже швидко, будемо вже куштувати її. Дістали з духовочки через 25 хвилин. І тепер треба кришечки піджати обов'язково ось так. І потім перевернути догори ногами для того, щоб, остигаючи, кришка має спеціальну таку структуру і форму, щоб вона всмоктала в себе повітря, яке там є, і зробила вакуум. Тоді вони будуть стояти, не постріляють, не повзривають <laughs> і точно дочекаються, коли ви їх дістанете чи в грудні, чи в січні, чи в березні. Це вже не важливо, від вас залежить. Готуйте якомога більше, тому що вони дійсно того варті. Дуже класний рецепт. І я обіцяла вам розіграш. Залиште свій коментар під відео, і я оберу серед вас найцікавіший цей коментар і відправлю вам баночку ось цієї краси до вашого столу. Зараз я вам все розповім про цю шпарагівку.
Хрустка, неймовірно соковита і дуже смачна. Дуже класний збалансований цей маринадік вийшов. І нічого не додавайте і не забирайте. Будь ласка, от стільки, скільки я оцету написала, стільки і додавайте, тому що нам потрібно, щоб вони ще й зберігалися, а оцет, саме оцет виконує цю задачу. І ось такі букетики дуже класно виглядають на тарілці як гарнір, як підгарніровочка, можна там трошки пюрешечки, перепілочку, наприклад, запекти і поряд покласти ці овочі. Взимку вони занадто дорогі і не такі корисні, а от в такому от вигляді я впевнена, що ви їх абсолютно всі з'їсте. Навіть 100 банок, якщо закатаєте, вони будуть всі вам до вподоби взимку. Дякую, що були сьогодні зі мною. З вас підписочка, лайк, коментар і люблю вас!